Військове звання лейтенант. Я артилерист по гаубиці Д тридцять, а воював як командир взводу мінометної батареї.
Олександре, що ви думаєте про росіян?
У нас була позиція на висоті, висота триста сім і п'ять Валера. І дуже гарний був обзор з цієї висоти, і ми могли контролювати велику ділянку фронту. Було бажання у цих сепаратистів, московитів, захопити наші позиції, щоб перекрити Дебальцевський котел. А наша позиція знаходилася якраз на цьому перешийку Дебальцевському, і нам доставалося по повній. Але, тим не менш, ми вистояли і хоча дуже важкі були бої, але все одно нам вдалося утримати наші позиції, наші війська відступили. Дорога, по якій відступали, була практично за нашою позицією, і нам вдалося утриматися. Чотири танки і піхота, які нас штурмували. Спочатку <clears throat> двадцять третього січня був цікавий дуже бій, був сильний туман, практично нічого не було видно. Вороги пішли в наступ, ми їх не бачили абсолютно, був суцільний туман і чули тільки гул техніки, яка сунулася перед нашими позиціями. Ми відкривали вогонь всліпу по ним, в тому напрямку, звідки йшов звук. І в результаті цього бою нам в перший день вдалося значить, підбити один танк, який біля нас їздив <laughs> туди-сюди. Він застряг, значить, екіпаж танку втік, використовуючи туман. А цей танк із боєприпасами ми перетягнули на свою позицію. От, інший танк ми підбили, але він теж, ну, втік з поля бою.
Тим не менш, от три танки, які йшли на наші позиції, вони намагалися пробитися до наших окопів і видавити нас в самих окопах, щоб ми почали тікати і здали позицію. Командирський танк, вдалося йому просунутися в наші окопи, він давив наших бійців, трьох бійців задавив насмерть, одному танкісту передавив ногу, і мені після контузії танк стріляв в нашу БМПшку, трошки не попав, вибух був біля мене практично. Мене сильно контузило, я практично впав, впав в окоп. І коли трошки очухався, відчув, що якийсь гул на мене суне, я подивився, це танк суне на мене в окопі. Отак боком він йшов по окопу, гусеницею давив всіх, хто там був. І в мене єдине, що прийшло на думку, таке, що може врятувати і продовжити далі бій, це щоб проскочити під танком <clears throat> і намагатися його підбити ззаді з ер пе ге.
От така фігня сталася тут. Позиція у нас.
Я так і зробив уже перед самим танком, але е, танкістам вдалося цей танк якось вирулити і мене передавив іншою гусеницею. От він якось так наїхав, наді мною заїхав на мене, а потім сунувся гусеницею другий в окоп і, і мене задавив.
Не будем, потому что мало ли слабонервных. Короче, ездил по окопам, пацанов давил.
Одна гусениця крутиться в повітрі, він так завис на пузі, значить, ляг пузом на бруствер, ліва гусениця в нього продовжувала крутитися, а права застрягла на мені в окопі. Після попадання в башту люки відкрилися автоматично, вони відщелкнулись. І наші бійці, які були поблизу, гранат накидали всередину в башню і там всіх знищили. Близько чотирьох гранат, це було дуже потужно, я відчув всі вибухи на, на собі. Голова в мене впиралася в колесо, в каток танка, і каску мене збило, і ліва частина тіла була зажата повністю гусеницею танка.
Приїжджають ці два танка наших е- на підмогу, бачать, що повний капець, там все горить, взривається, купа трупів. Привів на нашу позицію, показав мене там під танком, бо він не помітив, що я там був ще живий і подавав ознаки життя. Що вони придумали? Зачепили за танк збоку тросами і чуть-чуть підтягнули його, якби припідняли на цьому на пузі його, чуть-чуть припідняли цей край, і в той момент мене зразу витягнули з-під танка. Це було дуже складно зробити, і вони... І в цей момент були обстріли. <laughs> Я коли вже очнувся, в мене вже не було руки. <clears throat> Але були дуже дивні відчуття, що я її повністю відчуваю, цю руку. І мені було дуже дивно, як це може бути, що я все відчуваю, а насправді по факту її немає. В основному лікарі казали, що все дуже складно, поранення дуже складні, значить, я буду прикутий до ліжка весь час, буду тільки обходитись з якимось додатковим обслуговуванням, там, хтось біля мене постійно має бути, і от таке буде все моє життя. Не дуже хороший психологічний стан, і мені здавалося, що краще було би там загинути на тому місці, ніж, ніж це все переживати і без якоїсь перспективи на нормальне життя. Я з цим не погоджувався і казав, що має бути вихід, і якщо ви не знаєте цей вихід, я сам його придумаю, і не треба мені розказувати про ці всякі тросики і механічні протези. Це було складно, не було протезу. Я переробив свій велопротез під стрільбу з лука з таким важким протезом, який весь час у мене ламався. Я його після кожного тренування ремонтував своїми силами. І тим не менш, мені зробили протез для стрільби з лука перед змаганнями, і на змаганнях я став срібним призером по стрільбі з лука. Це було неймовірно для всіх і для мене. <laughs> Минулого року на одних із ветеранських змагань, це був Київ Незламний в травні місяці минулого року, я познайомився з В'ячеславом Запорожцем. Розказував, що є можливість, новітній метод остеоінтеграції, тобто протез кріпиться напряму до кістки. При такому методі кріплення зникає багато обмежень, тіло працює більш правильно, тобто відновлюється рівновага, баланс при ходьбі, баланс, ну, взагалі при користуванні протезом, тому що протез кріпиться до кістки і є продовженням твого скелету. Я фантомними відчуттями зараз управляю цими м'язами, і в мене виходить робити дуже чіткі і контрольовані рухи. Це надало мені можливості управляти одночасно і ліктем, і ротатором, і самою кістю для того, щоб робити певні дії, не втрачаючи на це час і терпіння. Минулого року я готував нашу збірну до ігор нескорених в Німеччині в Дюссельдорфі. Наша команда лучників на цих іграх дуже гарно виступила. Більшість наших лучників зайняли призові місця і просто всіх порвали, там були всі в захваті. Причому двоє з них стріляли зубами.